Друзі, вітаю! Минає ще один тиждень війни. Нам є що підвести в підсумках для тих, хто не дивився весь тиждень всі відео, працював на нашу перемогу, не встигав це зробити або пропускав якісь відео. Давайте зараз проаналізуємо все, що сталося в одному великому великоформатному відео, де ви зможете почути відповіді на всі питання, все те, що відбувалося на цьому тижні. Знаєте, зараз час летить, колись дні швидко летіли, зараз швидко летять тижні. Хоч би як важко нам не було, але ми все рівно наближаємося до нашої перемоги і точно її здобудемо. І як би росіяни нас не обстрілювали шахедами, ракетами, ми точно знаємо, що робимо і що це нам вартує, і яка альтернатива нашої перемоги, яку ми точно не можемо допустити. Тому підпишіться на канал, ми витискаємо російських агентів з нашого YouTube. От, і швидко і аналітично доносимо до вас інформацію, власне, політичну і навколо політичну, яка відбулася. Так от, сьогодні будемо говорити про блокування кордону України, конфлікт з Польщею і Словаччиною, список гарантій Європейського Союзу, результати Рамштайну, мирний план Трампа, інтерв'ю Зеленського, саміт в Аргентині. Новий президент Мілей Хав'єр нам запропонував, Байден Сі відмовились від віртуальної зустрічі з Путіном. Путін виступав, наговорив кучу маячні. Фінляндія блокує повністю практично кордон з Російською Федерацією. Давайте починати. Інформації багато, все треба стисло, швидко розкласти по поличках. Поїхали. Власне, весь тиждень був дуже важким з точки зору логістики і того, що поляки перекрили кордон. І для нас це було дуже дивно і незрозуміло, для чого ви це, друзі, робите? Ми ж завжди вам допомагали, ми завжди вас підтримували, а тут ось така халепа. Чому ви нас блокуєте? Виявляється, вони хочуть отримувати додаткові доплати, видавати ліцензії, мати доступ до нашої системи «Шлях». Здавалось би, внутрішня державна система, а інша держава хоче мати доступ. Ну, дайте нам доступ до свого паспортного столу, ми теж хочемо подивитися там фотографії, <laughs> ваші коди, але ж ми цього не просимо. Причому блокування дійшло до того, що на кордоні померло уже дві людини. Зрозуміло, що водії в жахливих умовах – це просто знущання над людьми. Немає нормальної їжі, немає нормальних умов щодо ночівлі, який день вони там стоять. Зрозуміло, що не на увімкнутих двигунах, ну і якраз таки почали траплятись ось такі випадки. Президент Польщі продовжив до 1 лютого можливість проведення ось таких акцій. І причому на другий день записав відео в честь річниці Революції Гідності. Ми завжди будемо з Україною. Типу, серйозно, пан Дуда, ну що ви таке говорите? Ви дуже класна людина, яка дуже багато допомогла Україні. Але зараз оце лицемірство, воно точно вам не личить. Ми знаємо, що ви дуже класний проукраїнський президент, який нас любить. Але ось ці блокування разом з Конфедерацією, разом з асоціаціями, які працюють на Росію і Білорусь, ну точно вам не додає сили. І ці кілька людей, які блокують цей кордон, ну виглядають просто замовними маргіналами. У нас такі тітушки були в 13-му році.
А зараз, коли ви нам подаєте це типу як спонтанний протест, ну вибачте, ми теж багато що можемо спонтанно вам заблокувати, але ми цього не робимо. Ну і загалом ми бачимо, що влада Польщі бездіє, підігрує якраз таки новим ось цим протестувальникам. Україна несе збитки, дуже часто затримуються товари, згорають контракти, ну і загалом це дуже проблемна історія. Ну, от, Польща свого часу отримала естафету логістичну від Італії і Німеччини, які були головними логістичними країнами, мали свої автофлоти і доставляли по всій Європі товари. Прийшли поляки, молоді, агресивні, красиві, розумні, готові працювати більше, заробляти менше, і забрали в німців цю можливість. І тепер вже не в німців було 150 тисяч фур, а якраз таки в поляків. Прийшли українці, в них забирають. Поляки починають чинити бунт, блокувати кордони. Вибачте, але є базове правило Європейського Союзу – не можна зупиняти роботу кордону по одній простій причині – вільний рух товарів. Нам Брюссель дав це право, ми зараз економічна частина ЄС, тому, друзі, що ви робите? Ми в війні, ми сьогодні стікаємо кров'ю, ви намагаєтеся цинічно нас балансувати і брати на понт, мали б совість. Ну, одним словом, наші відправили заступника міністра, зрозуміло, що не по статусу людину, треба все-таки більше. Треба, щоб президент набрав Дуду, з ним поговорив, обійнялися і зняли цю дурну блокаду. Ви не заробите всіх грошей в світі. А ці копійки навіть поряд не стоять з тою великою допомогою, яку ви давали. Ну і найголовніше, те, про що я вам говорив весь тиждень, Єжи Гофман в своєму фільмі «Вогнем і мечем» сказав дуже чітку фразу: коли б'ються українці з поляками, виграє виключно Москва. Ось таке моє відношення до цієї блокади. Я вам говорив про і білоруські асоціації, і російські асоціації, і багато чого іншого. Загалом, тиждень був результативним. Залужний вперше поїхав на Рамштайн, поїхав з Рустемом Умеровим, нашим міністром оборони. Загалом це були непогані візити, великий інтерес до самого Залужного. Був присутній Ллойд Остін, який теж нещодавно зустрічався з нашим головнокомандуючим. Мінімум 2 мільярди доларів від Голландії. В Голландії, куди прийшов зараз ультраправий радикальний лідер парламентських фракцій, там можуть бути проблеми, поки що говорять, що може і не бути, але дуже великий ризик, 35% практично пропутінський падаван, який і антисеміт, і антиісламіст, і антиукраїнець, ну, в общем, все, що анти, тільки любить Путіна. Але Голландія свою допомогу дала, дають нам якраз по Рамштайну додаткове ППО, додаткове фінансування, додаткову артилерію. Всі деталі не розкривають, зрозуміло, що цього 100% замало і достатньо його не може бути, тому що нам треба стільки, щоб дійти до Москви. Але якраз таки Там уже суми пішли дуже серйозні. От, і вони говорять про те, що дивіться, ми теж змінюємося, ми теж напрягаємось, от, і теж хочемо вам допомагати. Ці фрази підтримав і Столтенберг, чинний очільник НАТО, і він говорить, що так, Росія може піти далі в Європу, завойовувати інші країни, тому треба з однієї сторони вводити, це не його слова, але це там обговорювалось те, що треба вводити, представник НАТО говорив загалом це, що треба вводити військовий безвіз, щоб військові товари рухались по Європі без проблем, щоб люди рухались без проблем, тому що якщо Росія піде далі, щоб швидко це робити. Пєсков злякався, зрозуміло, там почав тремтіти, розповідати, що це антиросійське рішення, ми знайдемо вам відповідь. Ну, подивимося, як Росія для НАТО знайде відповідь, ви нам не змогли знайти відповідь. Банда лузерів. Але загалом обговорюється дуже багато питань, і це якраз для нас дуже важливо, тому що йде зима, підготовка до зими, підготовка до передачі F-16, ППО для міст, де будуть якраз такі ангари, ППО для міст, де будуть ремонтні бази. От є чим готуватися, тому зрозуміло, що хотіли послухати нашого топового генерала, як загалом все йде, чи треба міняти стратегію, не треба міняти стратегію. Це ось такі моменти, де ми повинні себе точно посилити. Далі, мирний план Трампа. Зеленський давав інтерв'ю спочатку Сану, це британська газета, потім Фоксу, американська газета. Ну і Трамп послав один той самий меседж: давай зустрічатися, давай подивимося твій план, давай все це обговоримо. Ну, от, тому що Зеленський хоче все-таки налагодити відносини з Трампом. Ну, от, на випадок, якщо він виграє. В Трампа йдуть суди, його загалом можуть зняти з виборів, якщо на рівні федеральному суд прийме таке рішення. На рівні штатів поки що ні, ніхто таких рішень не приймає. Ну, далі йдуть апеляції, апеляції. Ну, от, чекаємо, що буде. Зеленський вже готується до можливої перемоги через Бориса Джонсона. Там є така таємна історія, яку я вам розкажу, що він передавав питання, давай переустановимо відносини. Трамп не ведеться, зараз через пресу закинув, через Британію не зайшло, зараз закидають якраз через Fox News, який він точно дивиться, Трамп взагалі фанат Фокса. Ну, от, і, власне, Зеленський розповів, що на нього були замахи. Ну, от, закинув, сказав, що це 5 разів, це як ковід, далі все простіше. От, закиди військовим були, що не треба лізти в політику, щоб політики і так розумні, їм не треба допомога, підсилення і політична конкуренція. Єдине, що теж військові не лізли в політику, ну, та навпаки, політики більше заважають військовим проводити ті спецоперації, до яких вони готувалися все своє життя. Ну, в будь-якому випадку розкол точно не треба сіяти, а на цьому тижні так трошки, трошки намагалися трясти. Ну, от, але розумні українські Діячі знають, що є цьому межа і не треба це робити. Ну, дуже надіємося, що ця межа є і заважати ніхто нікому точно не буде. Ну, як мінімум, ми б дуже цього хотіли. От, тому Зеленський був дуже активним, Зеленський робив дуже багато заяв, загалом у нього тиждень медійно був дуже насиченим. Крім цього, він ще спілкувався з президентом новообраним Аргентини Хав'єр Мілей, який запросив Зеленського в Аргентину, Зеленський запросив його сюди. Ну і Мілей сказав: слухайте, ми можемо провести такий форум миру, ну, він називає його форум війни, але меседж миру. Типу каже, давайте це все робити в Аргентині. Ну, от, агітувати за Латинську Америку, я про це знімав окреме відео, що так, форум проводити можна, але Аргентина точно не та країна, яка принесе Україні мир. От, навіть попри те, що він любить Україну, він фанат України, з нашим прапором приходив до посольства, коли війна почалася. Але він трампіст. І тут є певна небезпека, і якраз таки його праворадикальні погляди не зовсім нам підходять до тих історій, до яких ми прагнемо. Тому тут треба обережно, але насправді це можливість поагітувати за Україну, заручитись з друзями, тим більше від його імені, він свіжий президент, який обрався, нормально. Росіяни його ненавидять, там вже поливають в своїх телеграм-каналах. Тому гарний президент треба брати, але теж не переоцінювати його можливості і не передавати відповідальність за себе в чужі руки. Ось це дуже важлива історія. Також на тижні Путін прийшов на G20, а там не було ні Байдена, ні Сі Цзіньпіна. От, і Путін виступив, намолов купу різної дурниці. Навіть говорити не хочеться, повірте, нічого нового, все те ж саме, незадоволений Майданом. Безплатно зерно, виявляється, він возить в Африку. Тільки питання, що це зерно було вкрадено в Херсонській області. От заявив, що вам же жалко, як вбивають українцям, а чому ви ХАМАС не жалієте? Ну, одним словом, людина хвора, нічого там навіть <laughs> не хочеться коментувати, але дуже важливо, що поки Путін виступав, Байден сказав, що туди ногою не ступить і в Зумі включатися не буде. Сі теж сказав, нема Байдена. Моді, індійський прем'єр-міністр, не виступав на його форумі. Ну і, власне, він сказав, що теж не буду. Ну і вийшло так, що начебто й форум великий, серйозний G20, але основні гравці не прийшли. G20 без двійки, ну це практично нуль. Моді був господарем, ображений, але Путіна слухав і теж не міг собі на голову натягнути все те, що говорив російський диктатор. Підсумовуючи сам форум, нічого про Україну важливого не приймали, ми нічого там не втратили, ну але й точно там ми нічого не здобули. Путін там намагався посилати сигнали, але всі його сигнали до одного місця. Дуже важлива історія на цьому тижні, доки поляки блокували нам кордон, наші друзі фіни блокували кордон Росії. Росія ліванців, марокканців, єгиптян, всіх, кого тільки може зібрати в Африці, намагається інкорпорувати разом з своїми агентами на територію Фінляндії, роблячи тиск і намагаючись там розвернути свою агентську мережу. Є історія про те, що Фінляндія це дуже легко і чітко розуміє. Заблокували всі пункти пропуску, крім самого північного. Але і той сказали, теж замуруємо, якщо будете далі їх закидати. Фіни підняли бюджетування допомоги Україні на 24 рік. Фіни розуміють всі можливості, які Росія може кинути туди, підвозять техніку, бульдозери, підвозять зброю і готові будуть дати відсіч. Причому Пєсков каже, що це русофобія, от, а НАТО каже, треба готуватись до можливої атаки. Естонія теж сказала, що може закрити кордон з Російською Федерацією, і поки приводу вона великого не бачить, але як мінімум готова. Також цей тиждень дуже символічний для нас. Це і річниця Революції Гідності, яку ми згадуємо з великою шаною. Це і дуже скорботні дні, четверта неділя листопада, дні, коли ми вшановуємо жертв Голодомору, російського, організованого Сталіним і Кремлем проти українського народу, коли людей доводили до безум'я, до голоду, морили мільйони українців, винищуючи український рід, який якраз таки проживав на території Донбасу, на території Луганщини, і потім заселяли туди росіянами, щоб потім всім цим вправно маніпулювати. Я вам теж писав окремо відео, де є розповідь про те, що росіяни намагались вивозити наше зерно, закупили безліч фур для армії. Для чого армії зернові фури? Для того, щоб організовано вивозити зерно, для того, щоб спричинити новий голодомор. І це був план на випадок окупації України. І така організація, як GRC, організувала розслідування, і зараз в Гаазі стукає про те, щоб і добивається, щоб на Путіна відкрити ще одну справу і видати йому ще один ордер. Замах на Дуду стався. Теж дуже цікава <laughs> інформація. В понеділок вийшла книжка, яка називається «Польща в війні». Я теж записав відео, я був дуже злий в той день, це понеділок. І вони сказали, Польща в війні. Вибачте, друзі, в війні Україна. Ви, скільки у вас жертв, на яких ви фронтах? Ну ви серйозно, ми в війні, ви допомагаєте, і ваша допомога неоціненна. І переоцінити її теж важко. Але в війні ми, українці, і в нас є свої жертви, тому не треба робити підміну понять. На мене потім вийшли мої друзі спільні з цим автором, який писав цю книжку, сказали, що це тільки заради хайпу, насправді він проукраїнський гарний хлопець, і приймаємо, я готовий з ним зустрітися і поснідати, і поговорити, але типу навіть заради хайпу такі речі писати не треба. Не треба ображати тих, хто сьогодні дійсно на передовій, хто віддає життя і своє здоров'я. От, тому що все-таки теплі польські політичні кабінети трошки відрізняються від тих умов, в яких знаходяться українські військові. І те, як страждають польські фермери і українські, можемо помінятися. Розумієте, не треба це говорити, не треба цю тему піднімати. Але там сказали, що зробили замах на Дуду в березні. Ну, це теж такий вкид інформаційний. Дуда вже хоче розпочинати якісь політичні рухи. В наступному році можуть бути вибори. Ну, саме почали чуть-чуть розігрівати. Депутат Одарченко готовий здавати Харків, Луганськ, Донбас і Крим. Єдине, що заберіть флешку на 50 тисяч доларів, а дайте невеличкий такий підрядик на кілька мільярдів для рідного університету. Депутата зараз можуть випустити під заставу, що дуже дурна історія, небезпечна для нас історія. Ну, типу, ви серйозно, він розносив десятки тисяч доларів, а ви за таку копійку готові його випустити. Тим більше, що він не тільки корупціонер, він ще й колаборант всередині парламенту. Тут точно треба діяти більш жорстко. Приїжджав Пісторіус в Київ, Росія розганяла, що він злий тікав звідси, а навпаки, бачимо в газеті «Більд» з достатньо сумнівній статті, але як мінімум там говориться про те, що Пісторіус за Україну і точно не хоче нас здавати Росії. Дуже потужний генерал, класний, сильний, розумний, ну і точно не проросійський. І Ізраїль з Хамасом домовилися про невелику перерву, перепочинок. Прем'єр-міністр Ізраїлю сказав, і далі буде ще кілька місяців війни. Ось такі в них перерви на обід. Ось так відбувається. Нагадаємо, що це вимагали Штати, вимагали інші країни, ну і вони на цю історію пішли. Війна Ізраїлю не вкрала війну в Україні, увагу світу до війни в Україні. Ну, от, тим більше їхні рейтинги теж по видачі грошей зі Сполучених Штатів просіли і практично зрівнялись з нами. І співпереживання Газі, і підтримка Ізраїлю зрівнялись практично з підтримкою війни України, і більше половини американців хоче, щоб нам дали гроші. Це теж дуже важлива інформація. Друзі, ось так швидко, аналітично, ґрунтовно вам подав цю інформацію. Такий був тиждень. А ви напишіть, яку новину ви вважаєте найбільш значущою. Підпишіться на канал і дуже ще раз дякую. Я обіцяв весь цей тиждень дякувати і дотримуюсь свого слова за зібраний з нами з вами дрон, підводний дрон для ГУРМО, спецпідрозділ «Стугна», який буде допомагати деокуповувати український Крим. Тому дякую кожному з вас за ваші гроші, за ваші донати, за вашу підтримку, лайки і репости. Підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі!